Військовослужбовці 101-ї бригади охорони обстежують міношукачами деокуповану громаду Херсонщини. На місці працює група з 5 людей, говорить командир групи на псевдо Стіляга.
При виявленні мін ми оглядаємо територію навколо, бо зазвичай, якщо ми знаходимо одну протитанкову міну, поряд повинні бути ще.
Каже, такі міни небезпечні не лише для техніки, а й для людей.
І з часом, з місцем їх зберігання і втручанням в них інших саперів можуть спрацювати від натиску людини вагою до 90-100 кг.
Обстежену територію помічають спеціальними прапорцями. Під час обстеження знаходять два боєприпаси. Аби їх знешкодити, відходять на безпечну відстань, говорить військовий на псевдо Сірі.
Я безпосередньо відповідав за безпеку неба, щоб хлопці не переживали, тобто, щоб вони були сконцентровані на роботі. Знайшли ТМ-62 одну і 120-ту міну. І знешкодили їх вогневим способом.
Іду, йду.
Саме більше ж на цій ротації, що ми знаходили, то були артснаряди 203 мм. Вага їхня десь до 100 кг. Використовуємо вогневий спосіб підриву, безпечна відстань від 300 метрів. Якщо знаходимо з собою припаси, це безпечна відстань від 150, бо там маленька кількість взривчатого вещества.
Суббоєприпаси знаходять найчастіше, розповідає сапер на псевдомоха. Нагадує цивільним, міни та снаряди не можна чіпати.
Багато і часто звертаються до нас ті самі місцеві жителі, які знаходять якісь ВНП, вибухонебезпечні предмети, просять нас, ми допомагаємо їм, і це, як на мене, сама велика шана і подяка від них.
За більше ніж 2 роки роботи на Херсонщині обстежили понад 2000 гектарів, розповідає Стіляга. Точну кількість знайдених боєприпасів не називають, але їх тисячі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Херсонщина.